Для мережевиків, які працюють у Тіктоці, зараз розкажу, чому ваші відео не залітають, не набирають перегляди і чому на вас не підписуються підписники. Дивіться уважно. Перше, ви граєте в кадрі. Я про це сказала в попередньому відео. Зайдіть і передивіться, там просто все розклала по полочкам, все відразу зрозумієте. Друге, якщо, наприклад, ви працюєте з БАДами, подивіться на себе критично і скажіть самі собі, чи ви виглядаєте як експерт, якому людина може довірити своє здоров'я. Якщо ви сидите в халаті з отаким декольте у великі такі красні рози на фоні кухонної плітки, дівчатка, це не працює. Ви не виглядаєте як людина, якій можна довіряти і взагалі слухати, що ви розказуєте про здоров'я. І основний момент – те, як ви говорите, що ви говорите, яка у вас подача, чи ви самі розумієте про те, що ви говорите. Це ж все елементарно зчитується. Це все те, що стосувалося відео, саме відеороликів, які ви знімаєте. Якщо ви зміните цю подачу, зрозумієте, що ви робите не так, то ваші відео, звичайно, вийдуть на зовсім інший рівень якості сприйняття, і ви, звичайно, відразу наберете підписників. Якщо щось не зрозуміло, питайте, пишіть, на все відповім.